Готували інсценізацію пісень на тему дорожнього руху. Ви знаєте, що про дорожній рух ми говоримо з вами постійно. Це і у вересні акція у нас проводиться «Увага, діти на дорозі», на загальношкільних лінійках кожні 2 тижні Микола Андрійович проводить інструктажі, класні керівники з вами постійно про це говорять. Проходив захід у нас, ви пам'ятаєте, про дорожні знаки, провелася вікторина між учнями 8 і 9 класів на кращого знавця правил дорожнього руху. І сьогодні у нас ось представник, будь ласка, Державної автоінспекції, це Новіков Павло Юрійович, інспектор з організації дорожнього руху. Спасибі йому, зголосився приїхати і розповісти нам трошки про дорожній рух.
Так, шановні присутні, фамілія моя Новіков Павло Юрійович, <clears throat> посада інспектор з організації безпеки дорожнього руху по обслуговуванню Гребінківського району. База наша знаходиться в місті Гребінки на території автошколи. Знаєте це, ні? Чули, де автошкола? Гребінки, да? Городищенська, 88. ДОСААФ, да, ДОСААФ. Вот. Що вам хочу розказати? Перш за все, це наболевший вопрос на сьогоднішній день, це керування так називаємо скутерами. Скутери. Хто знає, з якого року можна керувати скутерами?
16. 16.
16. А на велосипедах?
Ще 14.
Прекрасно, нормально, хорошо. Нормально. Значить, <clears throat> ви, я думаю, знаєте, що случилося в Майорщині, да, в 2006 році, да? Чули? Да? Извиняюсь. Залякати или там що-небудь. І хто буде керувати до 16 років скутером? Ми постійно проводимо рейди по нашому району. Є і в другі райони ми виїжджаємо, теж виявляємо порушників. То відповідальність будуть нести батьки ваші, адміністративну відповідальність, не ви. Так що в першу чергу, як сісти за скутер, щоб у вас були якісь навики вождіння і саме таке просте — це дотриматись правил дорожнього руху. Різко не виїжджати на проїжджу частину, ну, соблюдати правила дорожнього движения, так сказати. О.